Приємний теплий ранковий вітерець. Доброго ранку. Сьогодні у нас весь день на кораблі, і тому є час на зйомку в буфеті. І також я ще хочу розповісти подальші враження про круїзне судно. Перший день, коли ми лише сюди прибули, ми відчували якийсь стрес, тому що це щось незвичайне, нове для нас. І ми ще не розуміли, який тут режим і що тут ми можемо робити на судні. Але ми дуже швидко освоїлись, і вже іншого дня ми почувалися дуже добре, майже як удома. І зараз, коли ми їздимо на екскурсії, таке відчуття, що ми вже повертаємося майже як додому, коли ми йдемо в нашу каюту на кораблі. Буфеті, який тут називається Бора-Бора. Різноманітні булочки. Така сама смачна. Це цукрова булочка. Також є дуже добрі круасани. Тому до буфету я вивчаю асортимент. Мені дуже подобаються ці йогурти. Також йогурти з мюслі та з фруктами. І до йогуртів дуже добре брати таке насіння, горіхи та сухофрукти. Це дуже корисно. Манка та вівсяна каша. Бекон смажений. Сервірується кава та чай.
Масло. Це груші, ананаси та абрикоси. Абрикоси дуже корисні для серця. Я їх намагаюсь їсти майже кожного дня. Дуже багато людей сьогодні. Я з труднощами знайшла Річарда. Did you take eggs and ham today?
I'm going to get some yogurt. I'm going to take some yogurt in a minute now.
Я зазвичай беру такий йогурт, булочку та сьогодні ще фрукти взяла. Що ці сосиски дуже смачні, але якщо я їм йогурт, то ці сосиски недоречні. Але одного ранку я хочу їх скуштувати з яєчнею. Є ще такі види джемів, які можливо брати у такі маленькі стаканчики. Дуже подобається яйце до сніданку. Але отакі от йогурти з насінням — це просто клас.
Tried the small sausages. Very nice, tasty. Quite spicy though. A bit spicy.
Next time maybe I will take them. Maybe tomorrow or after tomorrow. Дуже приємно розпочинати день з вида на море. І море тут скрізь. Коли ми прокидаємося, скрізь море, коли ми снідаємо, також море. Дуже приємно. Також бере йогурт. Чай, які пропонуються з цього боку, вони безкоштовні, вони вже включені в ціну, про всі інгредієнти для англійського сніданку. Якщо хтось бажає капучино або лате, або ще якийсь напій, у тому числі і звичайна питьова вода, натуральна, мінеральна, потрібно замовляти у цьому барі, і напої вже за додаткову платню або для тих людей, які купили пакет з додатковими напоями. Утрішня зарядка. Ми зараз після сніданку не можемо скористуватися, але ми з Річардом зробили невелику розтяжку зранку перед сніданком.
Como dice Rodríguez, la señora llegó por el masaje. Ahí, masaje.